Привіт, моя хороша! Сьогодні тут спокійна, затишна атмосфера, і я запрошую тебе провести цей час разом зі мною. Це моя авторська книга «Запроси себе на побачення». Вона вже доступна англійською мовою на платформі Amazon. І мені захотілося поділитися нею також і з тобою, українською мовою, справді щиро і від усього серця. Можеш слухати це відео у навушниках, під час прогулянки, чашки чаю або просто у моменти, коли хочеться побути наодинці із собою. Після кожного розділу є невелика практика або завдання, щоб ти могла прожити прочитане не лише розумом, а й серцем. Усі практики я е, буду залишати у своєму телеграм-каналі. Посилання знайдеш у описі під цим відео. Тож, для кого ця книга? Вона для тих, хто ніколи по-справжньому не чув себе. Для тих, у кого внутрішній критик говорить, блін, голосніше, ніж будь-який здоровий глузд. Для тих, хто втомився сумніватися у власній цінності і жив довго, ставлячи інших вище за себе. Для тих, кого вчили бути зручними, мовчати, не просити, не показувати свої справжні емоції. Для тих, хто пережив зради, втрати, розчарування і загубив себе серед чужих очікувань. Для тих, хто колись розчинився у стосунках, у роботі, у турботі про інших і тепер вчиться знову чути, відчувати, повертати собі голос, тіло і, блін, життя. Для жінки, яка хоче знову відчути, що її серце – це дім, а любов до себе – це не егоїзм, а дійсно найглибше зцілення. Це книга для тих, хто шукає гармонію між душею і тілом, для тих, хто готовий перестати виживати і почати жити справжньо, з любов'ю до себе. Тож, якщо ти давно не проводила час із собою, можливо, саме сьогодні той день, коли варто запросити себе на побачення. У цьому світі галасу, ролей і нав'язливих образів так легко загубити себе. Ця книга – твоє побачення з тим, хто ти є насправді, без дзеркал, без фільтрів, просто ти. Перед читанням цієї книги я хочу, щоб ти тримала поруч свій улюблений блокнот, де могла б записувати свої думки і емоції, свої враження і бажання. Вступ.
Привіт, чарівна! Я щаслива, що саме ти обрала цю книгу. Бо я знаю, що саме зараз ти готова піти на своє найпрекрасніше, найзапам'ятовуваніше побачення у житті. А зараз вдихни на повні груди і гучно видихни. Заплющ очі і уяви своє ідеальне побачення. Яке воно? Можливо, ти в затишному ресторані, столики якого розміщені на березі моря, спостерігаєш, як сонце спішить сховатися за горизонтом, а вогонь свічки, яку щойно запалили, нестримно метушиться, чекаючи володарку ніч. Приємна літня сукня лагідно обіймає твоє тіло, а стопи все грають з піском, занурюючись то глибше, то виринаючи, звільняються від піщинок. Приємна жива музика, яка переплітається з шумом хвиль, занурює наче в медитацію. А ось і офіціант, який спішить подати тобі твій улюблений напій. А можливо, це пікнік десь подалі від людей. Природа, яка наче колисає своїми кольорами і пейзажами. Тепла, зручна, можливо, навіть улюблена ковдра, на якій ти сидиш у своїх зручних джинсах і у вільному светрі чи футболці. Аромат їжі, який доноситься з солом'яного кошика, збуджує апетит, і тобі не потрібні прибори, щоб почати їсти. Адже ламати хрумкий шматок хліба або круасана, вимочуючи його в улюблений соус або джем, набагато приємніше, смакуючи просто руками. Чи, можливо, ти вдома готуєш їжу під улюблену музику, наповнюючи келих, уважно слідкуючи за процесом. Твій одяг такий же легкий, як і ти зараз. А ось і твій улюблений фільм вже чекає, коли ти натиснеш на кнопку Play і зануришся в історію іншого світу. Яке твоє побачення? А зараз візьми блокнот і запиши усе. Де ти? Як ти виглядаєш? У що одягнена? А твоє волосся? Що навколо тебе? Яку їжу ти хочеш їсти? Які напої хочеш скуштувати? Чи є люди? А можливо, ти одна? Які аромати вдихаєш? Що ти відчуваєш? Опиши це все, абсолютно все. Всі деталі, всі подробиці. Не поспішай. Дай час на роздуми. Дай собі час побути в тому моменті, в тому побаченні, з тими емоціями, наповнись тією енергією.
Перечитай все, що ти написала, голосно, виразно і з захопленням. Так, наче ти читаєш свій улюблений роман. А тепер я запитаю, чи вистачить тобі сміливості втілити це побачення в реальність? Що скажеш? Готова? Я думаю, що ти готова. Уявімо, що зараз у руках ти тримаєш сценарій свого життя. Багато сторінок уже списані різними кольорами і шрифтами, це твоє минуле. Але багато сторінок досі пустує, і всі ці сторінки ти можеш писати сама. Можливо, варто спробувати? Що скажеш? Легко плисти за течією, але я обіцяю, якщо ти спробуєш писати сценарій свого власного життя, ти зрозумієш, наскільки сильною і особливою ти є. Відкриєш ту силу, яка дрімає всередині тебе і чекає, коли ти розбудиш її. Звичайно, в житті є ситуації, які ти не можеш контролювати, але в цьому і вся суть цього життя. Неважлива ситуація, неважливі люди, думки і дії, яких ти не можеш контролювати. Важливо, як ти реагуєш на певні ситуації, що складаються. Важливо, як ти реагуєш на навколишній світ. Чи пливеш ти за течією, спрощуючи певні речі, чи все ж таки створюєш щось особливе? Щось, що змушує серце битися частіше, щось, що змушує кров бурлити, а очі світитися від емоцій. Все починається з маленьких кроків. Тому запроси себе на побачення, на те, яке ти щойно написала. Дай собі максимум три дні на реалізацію цього дійства. Не відкладай життя на полицю під назвою «А, зроблю колись, можливо, потім». Зроби це не для когось, зроби це для себе. Можливо, не так ідеально. Можливо, тобі доведеться змінити море на річку або фонтан, а вигляд на Ейфелеву вежу на панорамний вигляд е, на якесь гарне місце. Тобто відштовхуйся від того, яке побачення ти уявила. Але зроби це. Перечитай, що ти щойно написала, і наблизь це до реальності. Створи собі це побачення. Бо саме ти можеш зробити для себе те, що інші ніколи не зможуть. Саме ти можеш підхопити себе, коли падаєш. Саме ти можеш витягнути себе з емоційної ями на межі депресії і стресу. І саме ти можеш подарувати собі сама нереальні емоції і спогади. Бо ти головна і центральна фігура у своєму житті. Не потрібно чекати правильних людей, правильного часу або правильного моменту.
Можливо, звучить егоїстично. <laughs> На перший погляд так, але чи замислювалася ти колись, чому в літаках просять спершу одягнути маску на себе, а вже потім на дитину, що сидить поруч, або на когось, хто поруч із тобою потребує допомоги? Бо без повітря ти не врятуєш нікого. Бо тільки той, хто дихає, може тримати інших за руку. Бо любов до себе і внутрішня опора – це не егоїзм, це кисень. І саме з цього все починається. Тож одягни маску, наповни легені киснем і піди на побачення із собою.